Це знов Славко, я вибачаю, що відео попереднє так довго грузилося, і я оце в собачий голос виходжу. Але слід поговорити за ефективність оборонної стратегії України. Війна триває дуже довго і вже можна говорити за результати, а допоможе нам в цьому статистика, як ви розумієте. Але перш за все я хочу отодрать патріотів, я скажу. От ті, хто мріють за Кубань, вони мають зрозуміти, що Кубань вони отримують хіба що в складі Російської Федерації. Оце ви маєте зрозуміти. А сьогодні ми будемо говорити за цю тенденцію, чи варто творити фестунги в подальшій обороні України, чи вони знадобляться, чи вони будуть ефективними, чи варто буде городити поля замість того, щоб укріплятися в агломераціях. Ну, власне, про це ще казав Мольтке старший: не стройте більше крепостей, стройте дороги. Він розумів необхідність швидшого маневру, як ніхто. Власне, ігнорування засад старого Мольтке і призвело Німеччину до катастрофи в Першій світовій війні. Але ми зараз розглянемо спочатку велику статистику. Велику статистику нашого брата Ріхарда Верекера, людини, яка дуже багато зробила для підтримки України, в тому числі свою статистику. Статистика не повна, це варспотінг, але беремо, тут, бачите, нема лютого, але візьмемо тут втрати. Як ви бачите, найбільше втрати поніс противник, коли рішуче наступав. От, лютий та березень 22-го року. Фактично 350 танків, 690 БМП, погодьтеся, це потужно. 36 засобів ППО, 42, ну навіть то считаємо 36 і 18, майже 60, 43 буксируємих, 78 самобіжних артсистем, ви бачите, 30 РСЗВ, ви бачите, що таке рішучий наступ. Як виглядає рішучий наступ російського війська і якими катастрофічними втратами він спостерігається, супроводжується. Власне, це ми бачимо, але дивіться, яка статистика. Поки він наступає, великі втрати – це зелене, це транспорт, це транспортні засоби. Ви бачите, і відносно невелика кількість, це в відсотках, це не в абсолютних величинах, це в відсотках. Відносно небагато БМП, відносно небагато танків, і в основному губиться транспорт. Вони припиняють тікати туди-сюди, бачите, і транспорт, виходять вони оце, як у них там були їхні, не пам'ятаю, як вони це свою демагогію називали, коротше кажучи, відповзли вони.
Тепер, ви знаєте, з 4 травня 22 року зосереджуються 22 батальйонні тактичні групи під Ізюмом, наступ на Краматорськ в тому напрямку. Ось бачите, зразу рішучі бої, зразу зростає, пам'ятаєте, вони річки гатили танками, зразу зростають втрати, різко втрати БМП, менше транспорту, тому що нема великого руху, нема проривів. Бачите, є поступове просування. Так, трошки з'являються оці от, як це сказати, ну, двохосні, власне, легкі броньовані машини починають нариватися. І бачимо, і зараз вивчаємо втрати артилерії. Темна, ви бачите, ось повільно. І на даний момент дивимося, 6 вересня починаються ось, ідуть бої, противник наступає, втрати ростуть, в тому числі, бачите, втрати артилерії десь зменшуються, стають константними, ви бачите, зусилля з противника стають константними. В вересні починається контрнаступ, ви знаєте, за Слобожанщину, і ми от зараз дивимося усе оце от, бачите, знову травень 22-го року, бачите, зразу 123 танка, 263 БМПшки, видно, що люди наступили. Так само, як отут видно, що противник наступає, видно по їхніх втратах. І зразу скаче, бачите, сюди от константні втрати забирає активність противника поступово. І починається з 6 правильно вересня атака України на сході, великий наступ на сході. Зразу 217 танків за місяць, зразу 390 БМП. Ви бачите, зразу ж 60 знову скакнула самохідна і буксируємо, зразу скакнули реактивні системи залпового вогню, знову скакнув транспорт, вони починають відступати, починають втрачати техніку. Зразу до жовтень-листопад, бачимо жовтень. Так, де у нас тут? Ось. Жовтень-листопад 22-го року. Помірковано успіх в важких боях, поміркований успіх України в звільненні правобережного Дніпра, в звільненні Херсону. Починається велика, цікава для нас епопея Бахмуту. Починається перший знову фестунги. Знову українці, бачите, противник збирається до рішучого наступу. І щоб там не говорили за те, що наступ був піхотою, що вагнери вибивали там із одної позиції, що, як це там, з прийомами джиу-джитсу, карате, качанням маятника, стрільбом з бедра і метанням саперних лопат вони побіждали В ближнем бою эти злые орки резали вот прямо всех вот такими страшными финками. Ми бачимо скачок втрат чого? Ми бачимо скачок втрат танків рішучий. Ви бачите, січень, лютий, березень, скачок втрат БТР, ви бачимо, БМП скачок втрат. Ми бачимо константні втрати артилерії, константні втрати бронетехніки. Так. І коли там в кінці травня, бачите, закінчується епопея Бахмуту, різко спадають, бачите, все, спадають на нівець під кінець міста. Ви бачите, припиняється практично битва за Бахмут, іде зачистка, в якийсь час, бачите, спадають втрати, знову тут до кінця Бахмуту йдуть бої, трошечки невеличкий підйом, і починається підготовка українців до наступу на півдні. Зразу скачуть втрати артилерії ворога, як буксируємої, як самоходної, так і буксируємої. Втрати во встречных боях, ви бачите, йдуть втрати БМП, йдуть втрати танків. Я скажу, і коли нам розказують, що він там всіх положив, ще раз нагадую, що матеріал, якщо все сприймати як матеріал шлях, чому я критикував ці операції, і критикувати їх можна лише в одному розрізі, з одним поглядом, що не там цим займалися, що змарнували кампанію, що перевели кампанію на матеріал шлях, коли можна було добитися результатів оперативних на півдні за Дніпром. Ясно, що коли обирати між оперативними результатами на півдні та матеріал шляхтом на півдні, на півдні, да, то ясно, що матеріал шлях — це не те, чого ви хочете бачити. Ви хочете бачити не розмін фігур, ви хочете бачити оперативний успіх. Але якщо говорити за осмислену відмову від оперативного успіху, як сприймати як матеріал шлях, і наш матеріал шлях буде подальшою перспективою, бо ви знаєте, втрати техніки нам не дуже поповнюють зараз. Кажуть, що вже прийшли до революційної думки, що не треба продавати боєприпаси на сторону, а треба їх поставляти Україні. Ну, погодьтесь, це революційна думка, це перелом в мисленні військового постачання, якщо чесно. Шкода, що він тільки на кінець другого року війни відбувся. І тепер бачимо, починається у нас Авдіївка. З 10 жовтня, ось вересень, зразу бачите жовтень, ось Авдіївка. Різкий скачок втрат. Так, бачите, українці навчилися боронити фестунги. Різкий скачок втрат БМП, плавний зріст втрат техніки. Зменшується отут, от я скажу, що дуже мені цікаво, ще раз треба поговорити, це поява і втрата буксируємої арти. І тут треба просити допомогу клубу. Бачите, коли повибивали десь на вересень, скільки у нас тут втрат було, подивимося на вересень. Да, ось втрати САУ, ну да, непогано, 5, 73, 37, 22, 2, 15, 60. Да, ви бачите, і з вересня зростають втрати буксируємої арти. Пам'ятаєте, це в вересні 22-го року на фронт з'являється буксируєма арта. В тому числі і серйозних калібрів, і МСТА-Б з'являється, і Гіацинт Б. Ви бачите, ось зростають вже втрати в відступленнях. Ось знову таки раз, і пішла ця. Ось сюди. Так, далі крутимо нашу схему. Бачите, ось літо. Так. Де тут наша ось, оці наші дві цих. Бачите, ось починається український наступ і ростуть втрати їхньої арти, в тому числі ви бачите, яке співвідношення буксируємий і самоходний, що буксируємий більше є. І в мене виникає гіпотеза, вона, в принципі, вмотивована, це, що ми таки повибили їхню буксируєму арту, ту, що можна було викатити з баз, тому що в подальшому або змінюється роль буксируємої арти, або арти стає менше, тому що ви бачите, що і самоходне, і менше. І коли нам говорять, що в росіян більше стрільно, в них стає більше стрільно, тому що менше стволів стріляє. Ми ж не розслідуємо кількість гармат в батареї, кількість батарей. Ну, ви ж бачили, на чому була остання артбригада, котру ми спостерігали, це суцільно були буксируємі МСТи і гіацинти, яку вони сформували. Ось, власне, ви бачите, другий. Ми навчилися. Треба сказати, що результат в порівнянні з Бахмутом вже менше колотнечі було, менше ідіотизму, і можна сказати, що оборона Авдіївки відбувалася з меншим, ну як це сказати, з меншою героїчною безтолковістю і певному, ну ясно, що це не від виконавців залежало, а від тих, хто це туди війська нагнав, що вже менше було безладу, більше організації в обороні Авдіївки. Ви бачимо, як зросли. Тут ще підтягнувся їхній наступ на сході, і ви бачите, як зразу скакнули, що противник втрачає. Оце виглядає, що ідуть рішучі бої. Бачите, сплеск, пам'ятаєте, коли він танками гатив річки, загачував, і я скажу, що оці наступи, які нам вдавалися безрозсудними, пам'ятаєте, цих 22 батальйонів від Ізюма на Краматорськ, що нам вдавалися, вони були більш короткотривалими і менш кривавими, ніж зараз. Ви бачите, як зростають матеріальні зусилля. Якщо навіть їх порівнювати з Бахмутом, противник виразно надривається. Не забуваємо, що техніки менше, техніка старішає, ремонтна база вичерпуються запаси. І за невелике просування свідчить зменшення транспорту. Ви бачили, що якщо тут були бої зустрічні, що я скільки підвозив, скільки змогли, які зусилля українців з, як це сказати, з оточення, з ізоляції району бойових дій, скільки техніки було, ось бачите, українцями знищено транспортної, тим зусиллями, що Щоб ізолювати зону свого наступу. Я скажу, що воно дуже успішно було. А тут нам кажуть за результати, ну, ви маєте радіти, що вас поклали менше, ніж поклали противника в наступі на південь. Щоб якщо був справжній м'ясник, знаєте, це жалуватися на царя осинового чурбана. Це радіти, що наш цар, що наш полковод осиновий чурбан. Як тільки вам поставлять полковода аїста, от тоді ви взвізгнете. І ми бачимо рішучий, абсолютно вже ва-банк вихід Москви. Наскільки його вистачить, будемо дивитися далі, будемо дивитися до виборів Путіна, але ми бачимо, що противник пішов ва-банк, що такої рішучості, такого от ганення на фронт войск ми ще не бачили. І ясно, що оце все в цілому, який висновок? Війна дронів Україні вдалася. Україні вдалася війна дронів. Я не можу сказати, що вона не вдалася Московщині, все-таки з їхніми ланцетами, але те, що Україні вдалася війна дронів, це помітно. От, власне, на цій позитивній думці, як ви розумієте, що якщо українці з браку постачання продовжать війну фестунгів, і там уже ви боїтеся, що дойдуть, не дойдуть до излучины Днепра, я скажу, що михрютки раньше закончатся, чем они увидят излучину Днепра. Тільки пленные, я скажу, счастлив будет пленный, который увидит излучину Днепра, ми їх туди возитимемо на екскурсію. Як от москвини погнали Москвою, а ми їх будемо катати, показувати їм Дніпро. Зрештою, щоб вони зрозуміли, що не допливли б. От, власне, на цій позитивній думці, так що ми бачимо, що видовження південного флангу, видовження приморського флангу, ведення війни так, щоб видовжити лінії постачання противника, щоб зросли втрати транспорту, і в тому числі знайдені поки що оборонні рішення України працюють. І ми цілком можемо протягти кампанію 24-го року в обороні, якщо щось суттєво не зміниться в ситуації. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Дуже вам вдячні, дуже вдячні всім нашим донаторам. А ще нічого не забув?
Нет.
Ні, бачите, тоді прикриваємо лавку на сьогодні.